Надіятися, вірити, перемагати. Цими словами вже шістдесят п'ять років поспіль працівники Херсонського обласного онкологічного диспансеру починають кожний робочий день. Таку ювілейну дату відзначають урочисто і усією медичною родиною Херсонщини. Окрім друзів, колег з річницею закладу, трудовий колектив привітали і обласні чиновники.
У Херсонському обласному онкодиспансері вже шістдесят п'ять років людям щодня допомагають повернути своє здоров'я. У далекому сорок сьомому він починав свою роботу лише з одного кабінету та двадцяти ліжок. Нині ж це сучасний, оснащений новітнім обладнанням медичний заклад. Ірина Володимирівна головним лікарем працює вже десять років, і кожен свій день вона віддає боротьбі зі страшною недугою.
На сьогоднішній день це заклад, який має у складі майже шістсот співробітників, розгорнутий на двісті сорок ліжок. І це заклад, в якому слоган «Надіятися, вірити, перемагати», він підтверджує те, що пацієнти, які звертаються до онкологічного диспансеру, мають змогу отримати сучасну діагностику і лікування на сучасному рівні, відповідно до світових стандартів.
Поруч із головним лікарем самовіддано працює команда висококваліфікованих фахівців. Усю свою професійну майстерність, вогонь сердець та тепло душі вони віддають лікуванню хворих.
Самое главное, что большое спасибо говорят больные. В этом коллективе чувствуют вот такое доброжелательное отношение, желание как можно больше помочь, и создать атмосферу, чтобы больной не думал об этом тяжелом заболевании.
Робота ця дуже складна та під силу не кожному. Пані Валентина працює в онкодиспансері з шістдесят п'ятого. Каже, за ці роки навчилася не лише слухати, а й любити людей, незалежно від поставленого діагнозу.
Надо каждому пациенту найти подход, надо каждого успокоить, с каждым побеседовать, чтобы они пришли, они идут с тревогой. И надо пациента как помочь ему улыбнуться. И вот я всегда себя ставлю на место пациентов.
У дві тисячі одинадцятому завдяки наполегливості та підтримці обласних чиновників новий онкологічний комплекс був успішно зданий в експлуатацію. Радіють з цього приводу і очільники регіону. Кажуть, хоча кількість онкохворих з кожним роком тільки зростає, наші лікарі спроможні споратися з важким діагнозом.
Чим у нас буде більше таких от центрів, лікарень, які будуть давати якісну допомогу людям, які будуть їх консультувати, тим буде краще і тим більше здорових людей. А це, мабуть, саме головне для кожної людини. Нічого дорогішого на землі нема, чим здоров'я. Ці люди дають шанс.
Привітати один одного та почути теплі слова побажань від керівників області та міста змогли на урочистому концерті усі працівники обласного онкодиспансеру. У цей святковий день медики приймали не лише поздоровлення, а й відзнаки та подарунки від влади.
Від вас залежить найголовніше – життя людини. І скільки б років людина не жила на землі, їй завжди хочеться жити.
Людина втомлюється жити тільки тоді, коли вже їй за сто. А коли ще тільки вашому закладу шістдесят п'ять, то це означає, що ще багате життя не тільки у закладу, але й у людей.